І так варимо узвар. Наука, звісно, дуже серйозна. Узвар зварить. Так, ось вода у мене майже закипіла, тут щось впало таке. Так, вкидаємо наші яблука, груші, це помиті вже на всякий пожарний.
Цукор по смаку.
Так, і цукор сипемо по смаку. Отак от Приблизно насипав, перемішав, і хай воно уварюється.
Та хватить.
І варитиметься отаке хвилин 10. Багато і не треба його варити. Воно потім настоїться і буде гарне. Ну, оце і весь секрет, як зварити узвар. Так що всім натхнення. Так, ось який у нас узварчик получився. Ось дивіться, який красивенний. І добрий, я вже стаканчик такий випив. Дуже гарний вийшов.
Ароматний.
Да, і ароматний. Ну, це ми, звісно, неправильно робили, що всю зиму то чай, то каву, треба було он узвар варити. Це гарна штука.